Світшоти мікс першого сорту 10 кг за ціною 2250 гривень, але акційна ціна 1750 гривень за цілий вміст ось такого лотику. Модельки йдуть чоловічі та жіночі, різноманітні. Ось така модель жіноча на 176 см зросту. Далі брендова Levi's з капюшончиком, розмір Елічка. Ось така моделька, дуже класно, стильно виглядає. Далі такий світшотик. Так, це буде розмір, не бачу. Ось такий, але це буде більший розмір. Далі ось такий худі. Розмір буде М. Дуже гарний, молодіжний, стильний і, до речі, дуже гарний яскравий колір. Далі така моделька чоловіча, більший розмір з капюшончиком. Далі жіноча моделька. Розмір буде вісімка. Ось такий однотонний оверсайз. Далі ось такий світшот Nike. Подивіться, він йде великий розмір, 2XL. Далі худі з капюшончиком. Така моделька чоловіча. Тут достатньо і чоловічих, і жіночих моделей. Дивіться, така чоловіча в розмірі L. Далі така моделька жіноча, розовенька, дуже гарна, дуже круто виглядає. Якщо чесно, я вам скажу, тут стан дуже крутий. Ось такий, це такий грубий, жирний перший сорт. Великий гарний розмір. Далі така моделька. Далі такого плану. Теж дуже гарний, всередині він такий теплесенький. І якщо чесно, то якість бомбезна. Дивіться. Дуже гарно виглядає. Далі такий світшотик з надписом. Моделька жіноча, укорочена, з такими квіточками.
Все, я беру.
Under Armour. Чоловіча модель. Наступний ось такий. Теж дуже класний. Наступний такий на замочку. Чоловіча моделька. Така. Перед укорочений, зад подовгуватий. Далі ось така чоловіча моделька. І останнє це ось такий ще один чоловічий світшотик, брендовий. На замочку повністю донизу. Все, я вам показала повністю цілих 10 кілограмчиків. Ціна 1750 гривень, акційна. Це були світшоти мікс першого сорту.